Чернігівець Олександр Бабич – боєць добровольчого батальйону ОУН. На фронті був чотири рази із ротаціями, починаючи з лютого 15-го року, у тому числі під Пісками Донецької області. Якщо скласти весь час його перебування на передовій, разом виходить понад 4 місяці. Однак добровольцям значно складніше отримати офіційний статус учасника бойових дій, аніж солдатам Збройних сил або правоохоронцям. Це доводиться робити через суд. На Чернігівщині вже є такі прецеденти.
Вже є подібні прецеденти по встановленню юридичного факту участі особи в антитерористичній операції. Саме цим ну, районним нашим Деснянським судом суддя Коврзнєв виніс позитивне рішення, а також є подібне рішення ось до цієї справи Ніжинським районним судом було винесено воно. Ось саме по добровольцю з добровольчого батальйону ОУН.
Таким шляхом пішов і Олександр Бабич. Він каже, що, звичайно, йшов на фронт не за пільгами, але тепер для елементарного соціального захисту родини йому потрібне це офіційне визнання.
Воювати я казав я, що не за соціальні льготи, не за медалі якісь там неясні. Я йшов воювати за Україну, за мою батьківщину, за котру воювали мої діди, прадіди. Але ж треба ще допомагати моїм близьким. У мене є донька, якій 15 років, а також хворі батьки. Я хочу, щоб не тільки я мав льготи, а також хлопці, такі як я, які воюють безкоштовно, щоб у нас і в Україні, і в нашому рідному місті, щоб хлопці мали льготи, які їм би дозволяли якісь мінімальні речі, це лікування, це допомога близьким.
У Деснянському районному суді Чернігова, де розглядалася ця справа, заявник представив як докази своєї участі в бойових діях довідки від командира батальйону, нагороди, фото та відеоматеріали. Суд також заслухав двох свідків, товаришів Олександра по службі. Суд задовольнив заяву і встановив факт участі Олександра Бабича в бойових діях.
Суд вирішив заяву Бабіча Олександра Михайловича про встановлення факту, що має юридичне значення, задовольнити, встановити факт безпосередньої участі Бабіча Олександра Михайловича в бойових діях, пов'язаних з захистом незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України під час проведення антитерористичної операції в зоні її проведення в Донецькій області.
Це ще не все. Тепер має бути ще винесене рішення міжвідомчої комісії при службі у справах ветеранів та учасників АТО.
До міжвідомчої комісії можуть входити як Ну, відомства, тобто як Міністерство внутрішніх справ, СБУ, тобто, ну, хто забажає, а також і представники громадськості, волонтери, представники громадськості. І ось на певній комісії вирішуються ось такі саме проблемні питання.
Не всі добровольчі підрозділи увійшли до Збройних сил України, Нацгвардії чи МВС. Тож бійців, які не служили в державних силових структурах, але тим не менше державу захищали, в Україні тисячі. Щоб не вирішувати щоразу окремо питання їх соціального захисту, потрібні зміни в законодавстві.
Для цього потрібно внести зміни до законодавства, а саме про закон України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту, де процедурою буде передбачено саме надання статусу учасника бойових дій особам, ну, котрі, ну, брали захист, ну, котрі, ну, брали участь в захисті, ну, батьківщині в складі добровольчих батальйонів. Наша громадська ну, організація «Антикорупційний рух Валентина Наливайченка «Справедливість» буде ініціювати звернення до Верховної Ради задля цього врегулювання. Ну, моє бачення, тут, ну, потрібна дія громадськості, тобто, щоб громадськість зверталася, так, до наших депутатів і таким чином, щоб на законодавчому рівні це питання було врегульоване.
Міжвідомча комісія, яка розгляне це питання, збирається двічі на місяць. Як показує досвід, для отримання посвідчення учасника бойових дій добровольцю тепер знадобиться часу близько місяця.